Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель джі ві ес тридцять бі. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Металевий захисний кожух, ключ для зміни витратних матеріалів, гайка, флянець, додаткове антивібраційне руків'я та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність дві цілих вісім десятих кіловати. Максимальна кількість обертів шість тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Тип мотору безщітковий. Габарити п'ятсот двадцять чотири на триста тридцять чотири на сто тридцять дев'ять міліметрів. Вага інструменту п'ять цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде наявність безщіткового мотору, за рахунок якого працює дана кутова шліфмашина. Як ми знаємо, безщіткові мотори більш енергоефективні та мають більший ресурс у порівнянні з щітковими. Далі можна сказати про наявність захисту від заклинювання. В той момент, коли у вас, наприклад, алмазний диск заклинить в матеріалі, у вас не буде зворотнього удару, кутова шліфмашина просто зупиниться. Також присутній і захист від непередбаченого пуску. В той момент, коли ми вимикаємо з мережі нашу кутову шліфмашину, проте вона знаходиться в увімкненому стані, а потім знову її вмикаємо, вона повторно не запуститься. Для цього її потрібно вимкнути, а потім знову увімкнути. Крім того, натискаючи на пусковий гачок, у нас вмикається не одразу вся потужність кутової шліфмашини, є обмеження пускового струму. Це забезпечує більший ресурс самої кутової шліфмашини. Також завдяки антивібраційному руків'ю та системі Vibration Control вібрація знижена більш ніж на п'ятдесят відсотків у порівнянні зі звичайними кутовими шліфмашинами. Ще однією перевагою в роботі даної кутової шліфмашини є швидке зупинення витратних матеріалів. Отже, коли ми відпускаємо пусковий гачок, витратні матеріали дуже швидко знижують оберти та зупиняються. На верхній частині інструменту є спеціальний світловий індикатор, котрий нам сповіщає про перегрів або якісь технічні збої. Отже, ми завжди можемо контролювати роботоздатність нашої кутової шліфмашини. Руків'я дуже добре прогумоване та має рельєфну площу. Завдяки цьому кутова шліфмашина не ковзає у нас в руках під час роботи. Мережевий кабель дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях.
Кутова шліфмашина оснащена великою кількістю вентиляційних отворів, завдяки яким вона дуже добре охолоджується та може працювати тривалий час без перерви. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту Instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори та до нових зустрічей.